Ну та що ж це таке з самого ранку? Треба міняти обстановку сто відсотків. Вітаю вас, дорогі наші підписники. Ну от, я сказала і роблю. Міняю обстановку, тому що роботи з мене зараз все рівно ніякої. Кажу до Юри: Юра, давай поїдемо до лісу. Пройдуся до дерева якогось, притулюся. Може, воно буде якось легше, не знаю. По-, походили, позаглядали, повідкривали і вирушаємо до лісу. Ну що, ми вже в лісі роз'їхалися з Юрою. От, Юра в одну сторону, я в іншу. І що хочу сказати, що мені ліс уже зробив подаруночок. Перша бабочка на місці, на якому ми завжди знаходимо. От бабочки, одна таки є. Хоч ми, е, коли їхали до лісу, розминулися <laughs> з людьми з села, от, і кажуть, що немає нічого. А, а якщо добре роздивитися, то таки не одна. Ще ось така мухенька-мухенька саме вилазить. О, о. Добрий день, Коля. Вже немає мені по що їхати. Покажи ну.
Що там сказав, нема грибів.
Нема грибів?
Сироїжки.
О.
Ось одну гарну знайшов.
А... Ну от, думали, що вже може це їхати додому сьогодні щось в лісі людно. <laughs> Але ні, каже Юра, якщо щось є, то наші від нас не втечуть. Я зістрибнула, а Юра поїхав. Хай їде, я помаленьку побачу. Ну, так як казав наш села, сироїжок є. О. А, а так, чи що ще є гриби? Він знайшов тільки кілька, казав. Одно показав, казав, знайшов три. О! Щось Юра гукає Наталка. О, напевно, що бабочка, чи решіточка, чи грибочок, щось таке стоїть. О, це ось така собі решітка. На юшечку пахучу щось знайдемо. Чуєте, який гарний спів? Дивіться, на яку сироїжечку на... знайшла. Ішла, йшла і знайшла.
О, але ще поки Юру нас доганяти, дивіться, що таке знайшла. Бабочка молоденька. Молоденька, гарненька. Ну, що так, то так. Наші від нас не тікають, наші нас до, до, дочікувалися. Що стосується грибів, от особливо білих або моховиків, розумієте, ми всі, хто от часто у лісі, хто любить по, позбирати гриби, ми завжди проходимо практично всі одними і тими самими місцями. То он, <laughs> я йду, я йду шукати гриби вже після того, як тут вже їх кілька чоловік шукали, хтось щось знайшов, хтось не знайшов, хтось був вчора. От. Тому, тому таке. Особливо, вже можу сказати, що особливо на, на щось, на, на щось набагато то не надіюся. Ну, але ось такі собі стоять, маленькі, гарненькі, і то добре. Ну нічого, дивіться, я ось такими молоденькими, гарненькими поволі-поволі і денце вкрила. Але таке, комусь сироїжки взагалі не подобаються, як гриби. Вважають, ото якщо білих грибів не знайшли, то то вже і грибів не назбирали. А мені сироїжки взагалі дуже смачні. Вони що смажені хрусткі, що закриті хрусткі смачнющі. Тому мені і, і в радість навіть і кілька сироїжечок знайти. Що скажеш, ділись? Ділись.
Які красиві.
О, красунчик. О, не, бач. Ну нічого.
Тут ходила?
Ні, не ходила. А ти туди далі їздив?
Їздив, не видко нічого. Позріз воно.
Да. Я свариться, що давай бігом ти їдемо додому. Бо комарі догризають. Ну то кажу, ну давай ж десь, може, ще переїдемо. Хоч на юшку яку назбирати, вже раз приїхали, ну чого ж. Мене комарі, каже, гризуть. Ну то що зробиш, така їхня пора зараз саме гризти. А я ось як такого щастя знаходжу, то мене хай би і комарі гризли. Бачите? Я вже отако, якщо й сказати, то я вже навіть очима і гриба не шукаю того. Я вже шукаю очима, де б це ще може сироїжечка молоденька стояти. Чуєте?
От краса. Слухайте, ну от, а коли ти його очима не шукаєш, <laughs> то він тобі і сам на очі натрапляє. Таке знайшла. Бачите? Отаке знайшла. Ну от і з'їздили в ліс. Називається, що приїхали. Акумулятор сидить. Акумулятор старенький, не потрібний. Нібито все було добре. Щось йому бракнуло, не заводить трактор. Ходить Юра, думку гадає, як це ми додому доїдемо.
Одне радує, що більш в ліс, поки нового акумулятора не буде, точно не поїде.
Що? Ну,
Акумулятор шість тисяч.
ну то значить не поїдемо цього року в ліс. Що ти переживаєш вже? Так і буде.
Я взагалі не переживаю.
Ну, по тобі видно.
Хлопці кінчать роботу, до вечора може сьогодні збирати гриби. Хлопці кінчать роботу, привезуть акумулятор.
Поняли? Як це що не кричить, що це я винна? <clears throat> Зато до вечора у мене добро. Я з нього не можу. Це він його що, надумав додому пхати чи що? Так мовчу, бо зараз по шиї получу. Одним словом, ні туди, ні сюди трактор не завівся. Вже Юра позвонив, привезуть акумулятор. То мені пісня. Можна собі ходити до того часу по лісі, бо потім уже точно не дасть. Бо буде сердитий. О, ви тільки подивіться, куди ж він без мене? То він за мене дуже переживає. <laughs> Йду, йду, думаю, де це мій Юрасик дівся? Вже щось не чути. Як я повертаюся, а він на пеньочку ноги простягнув і собі сидить.
То комарів. Де вони беруть?
Що воно? Сидиш, годуєш?
Угу. Вони теж їсти хочуть. Я казав, що в лісі грибів немає.
Ну я ж не винна.
<coughs> В лісі гриби будуть, то це, але це не дощ. Хано пройде дощ, отоді будуть гриби. А дощу як не буде, то грибів не буде.
То наш дощик іде.
Де він? То що дощ, бо він навіть гілляки не намочив.
Пішли цього, пішли, хоч якесь покривалко розстелим, ти ляжем на сонці полежим.
Отак, ще на якусь бабочку набрели. То добре. І ще на сироїжечку під листочком. Тоже непогано. Он, і на ще одну. Одним словом, нема куди спішити. А ось на сонечку, яка решіточка чудова. Ні, це грибочок, це моховичок, мабуть, маленький, чи решіточка, а не знаю. А он і швидка допомога. Все, надіюся, зараз поїдемо. <laughs> Так, акумулятора привезли нам. Не знаю, чи ще де будемо збирати, напевно, що ні. Юра нанервувався, розсердився, комарів нагодував, то напевно, що будемо їхати додому. Так, ще поки порозказують, де вони знають, де гриби, то я ще пройшлася, але вже Юра вищебечує на весь ліс. Все, душа зраділа. Трактор деркоче. <laughs> Будемо зараз їхати. Ну, не знаю, одним словом, чи ще ми де поїдемо, чи не поїдемо. Мені то ще б хотілося б хоч на хвилинку. Але якщо не поїдемо, то це оте, що ми сьогодні знайшли. Не густо, але і не пусто. Юшка буде. На радощах рукавицю свою згубив. От гава. О, о, і на радощах ще й канави вже форсирує. О, що робить. От Юрась. Побовляв колеса і деркоче. Ні, ну не знаю, що це таке. То акумулятор сів, то мало колеса не згубили.